Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я дуже рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати україномовний контент. Так, речник Джонсон нарешті щось йому прозріло, бо він сказав таке: я думаю, що надання летальної допомоги, тобто те, що літає, Україні прямо зараз критично важливе. Ми не можемо грати з цим у політику, заявив речник Джонсон. Тобто він нарешті зрозумів або робить вигляд, що він зрозумів, що Україні потрібна летальна зброя. Давайте подивимось, чи дійсно його слова мають під собою якусь основу, чи дійсно він в душі погоджується з цим, чи це просто слова. Так, давайте так. Речник Джонсон, він говорить це щиро. Так, він говорить це щиро. Дивіться, десятка жезлів. Тобто він вважає, що потрібно скинути цей важіль з плечів, тобто полегшити ситуацію. Він вважає, що вони повинні допомогти нам полегшити цю ситуацію, об'єднавшись зусиллями. І Єрофант – це згода, це їхня підтримка, це їхнє якби благословіння, можна так сказати. Так, він дійсно так вважає. Чи нададуть вони нам? Що тут таке? Він говорить, ухід з відлюдника, скажімо так, вийшли вони із состояння анабіоза, можна так сказати. От по цих картах. Вихід із стану анабіозу. Прокинулися. Прокинулися, намагаються вони якось знайти вихід із патової ситуації, із невигідної для них ситуації. Щось для них не то пішло. Тобто щось, ну я не знаю, що їм там затригеріло, що вони вирішили допомогти нарешті. Так, в суботу мають вони голосувати, напевно, завтра, напевно, субота, завтра 20. Так, чи буде проголосовано на цьому голосуванні рішення щодо надання Україні летальної зброї для протистояння війні з Рашкою?
Ну, голоси будуть ділитися голоси. Тобто, ну, як можна прочитати? Одні будуть говорити про ресурси, відсутність ресурсу, інші будуть знову, ну, от, напористо, так, знаєте, намагатися прогнути ситуацію, дуже яростно виражаясь, стаючи в суперечку з тими, хто знову буде говорити про ці гроші, про ці затрати, про те, що нам самим мало, нам самим не вистачає. Тобто голоси можуть поділитися навпіл. Голосування буде, і там буде така прям суперечка між тими, хто за гроші, хто за жадність, і ті, хто, ну, прямо скажуть, ну, досить вже, вже досить думати за гроші, давайте подумаємо про світовий порядок, про світ у всьому світі, про мир у всьому світі, вибачайте. Ну, тому, але більш-менш ситуація має вже прояснитися. Іде в них вихід із, знову ж таки, я говорю, із стану анабіозу виходять вони. Знаєте, куколки починають бабочками, метеликами ставати. Ну, тут мова йдеться про те, що, знову ж таки, поділиться голоси між тими, що говорять, а ми дуже багато вже дали, і між тими, але ж нам треба дбати про власну безпеку також. Від України залежить те, що ну, і наш, скажімо так, наша безпека також залежить від України. Ну, тобто Росія, вона бачить, що Штати дають задню. А чого вони дають задню? Напевно, того, що вони бояться рашистів. Тобто це, розумієте, про що? Ну воно ж як той клубок, який, якщо розмотати, можна зрозуміти щось. Ну, досить вже спати. Досить спати. Ну, знову ж таки, думки поділяться. В результаті, що вони приймуть? Яке рішення вони приймуть? Початок зливання, втрати.
Я думаю, що все ж таки вони приймуть рішення стосовно виділення Україні якоїсь кількості. Не так багато, не так багато. Але тут йдеться мова як незгода з жадібністю. Початок незгоди або початок конфліктів із жадібним королем ресурсів. Тому тут можуть прийняти певне рішення стосовно, ну, позитивне рішення в позитивному ключі. Ну, тут, знову ж таки, той король, який не хоче, він не бажає змін, йому спокійніше сидіти на своєму теплому стульчику. А тут в них виходить блокування тих, хто не згоден з тим королем, блокування іде невпевненості в майбутньому, блокування зневіри в себе, зневіри в долю. Тобто, знову ж таки, тут голоси поділяться, по-любому поділяться. Але це вже, знаєте, буде як лід тронувся. Все одно це буде лід тронувся, бо паж жезлів прямий – це як початок активності, початок. Але знову ж таки тут іде суперечка, дехто з їхньої, хто там вони, ну, сім'я їхня по інтересах, оці конгресмени, це сім'я, можна сказати, вони будуть суперечити один одному. І той, хто головний, не хоче давати, не знаю, хто в них там тут, Стів Джонсон чи як там його, знову ж таки, хтось проти нього піде. Ну, виходить, він, коли не хотів, давав, проти нього йшли, тепер він, коли заговорив, що пора вже давати, також проти нього можуть піти. Ну, тобто вони самі з собою не можуть домовитися, розумієте? Ну, але все ж таки щось вже проясниться. Якщо ми наразі не розуміємо, що відбувається, ми не знаємо, ми не впевнені ні в чому, от якась така туманна ситуація, то ми вже принаймні ми щось вже можемо зрозуміти. Так, по ітогу покажіть, як проголосують. Нам дадуть летальну зброю після цього голосування в США?
Мають дати. Получається, справедливість — це може бути якась угода, справедливість пряма. І наступне, немає шансу для втрати сподівань. Щось вони мають, але тут немає ще руху. Розумієте? Вони можуть знову так сказати, да, ми можемо вам щось дати, але, знаєте, тут немає карти руху, немає карти руху, немає карти активності. Але щось поміняється, бо якби хоч помірність була пряма, то було б все як було, так воно і є, триває. Але воно перевернуте. Тобто все одно щось воно поміняється, якийсь буде новий перекіс. Новий перекіс. Ну, ось, знову ж таки, рух, може розпочатися рух, але, знаєте, так, не сміливо. Несміливо, знаєте, рухається і боїться, що відпаде то колесо. Рухається і скрипить. І також рухається, зупинився, рухається, зупинився. Так от, знаєте. Ну і тут, дивіться, тут колесниця і лицар Пентаклів один з одним. Тобто, я думаю, що вони все ж таки будуть якісь погоджувальні дії робити нам назустріч. Отже, колісниця і лицар Пентаклів щось їм дає, везе назустріч тої колісниці. Я думаю, що вони нам будуть давати якісь зустрічні пропозиції для того, щоб уможливити наше швидке досягнення тої нашої мрії, тої мети. Але те, що тут, знаєте, вони щоб самі палки в колеса не вставляли. Бо колесо рухається, скрипить, зупиняється. Знову рухається, скрипить, зупиняється. Тут на камінець наїхало, відпало, треба приліпити його назад. Знову є, знаєте, стара колимага якась. Ось таке от в мене відчуття буде. Щось буде затримуватися. Світ перевернутий, не всі вони будуть погоджуватися. Не всі.
Не всі. Ну, дуркувати почнуть, знаєте, дуркувати. Все одно будуть дуркувати, затягувати. Ну, от, як приклад того старого колеса на Колимазі. Ну, ось так в мене виходить. Ну, подивимось, дай Боже, щоб я помилялася і щоб вони прийняли то рішення. Але, знову ж таки, там буде базар-вокзал в тому конгресі. Тепер ті, хто були за, стануть проти, ті, хто був проти, стануть за. І ось таке щось таке буде незрозуміле, що відбуватися. Ну, подивимось. В будь-якому разі будуть, знаєте, бюрократичними якимись знову тими ходами затягувати. Того і то колесо на колимазі вічно відпадає. Будуть бюрократією займатися. Але все одно вже щось проясниться і якась лучик сподівання, промінь сподівання в нас буде вже, знаєте, якби яскравіше, що все ж таки вони нам щось дадуть. Ну, ось так. Але скажуть так, але і але, багато але, багато але. Ну. Дай Боже, щоб я помилилася, дай Боже, я ж не проти, щоб я помилилася. Ну, такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за лайки, коментарі та підписку. Тисніть дзвіночок, щоб отримати нові повідомлення про вихід відео. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення!